Вітаю бухгалтерів бюджетних установ та організацій. З вами Олена Озерова. Поговоримо про те, як бюджетній установі розв'язати проблему із демонтажем та утилізацією списаного транспорту. Адже на практиці це завдання із зірочкою. Бюджетні установи, як і всі юрособи, утворюють відходи, скажімо, коли розбирають транспортні засоби. Закон про управління відходами покладає відповідальність саме на утворювачів. Вони мають вирішити, що робити з відходами далі. На перший погляд, все просто. Бюджетна установа, яка списує автомобіль, має два варіанти. Розібрати авто самостійно, якщо має дозвіл на оброблення відходів, або передати авто на оброблення суб'єктам господарювання, які мають відповідний дозвіл. Наприклад, можна звернутися до станції техобслуговування. Там авто демонтують, вилучать акумулятор і передадуть його до компанії, яка має дозвіл на поводження з такими відходами. Однак погодьтеся, перший варіант точно не підходить для бюджетних установ, адже вони не мають спеціального дозволу. До того ж, бюджетники зобов'язані розробляти план управління відходами. Але й другий варіант також не спрацьовує, оскільки на цей вид діяльності наразі не видають ліцензій. Крім того, СТО не можуть повністю розібрати та передати на утилізацію державне чи комунальне майно. Ситуація патова, адже навіть Міндовкілля не надає чітких рекомендацій щодо цього питання. У своїй відповіді урядовці лише натякнули на можливий вихід, зокрема через норми порядку номер 1003. Згідно із цими нормами, суб'єкти господарювання, які працюють з небезпечними відходами за кодами Р12, демонтаж, сортування, дроблення, ущільнення, гранулювання, сушіння природним шляхом, подрібнення та Р13, можуть отримати дозвіл на оброблення відходів за спрощеним порядком. Після цього вони можуть самостійно розібрати авто та передати складові спеціалізованим підприємствам. Основна умова – суб'єкт господарювання має право власності або оренди на об'єкт оброблення відходів. Інакше бюджетній установі доведеться чекати, поки інші суб'єкти господарювання отримають відповідні дозволи, щоб мати змогу передати їм авто на обробку. Отже, перше ніж отримати дозвіл від власника на списання авто, ретельно продумайте наступні кроки, як саме ви будете обробляти відходи, кому передасте авто та чи є у вас необхідні ресурси та дозволи для цього. Ще більше інформації про операції зі списання майна шукайте в електронному журналі «Головбух Бюджет». Долучайтесь до спільноти однодумців у наших соцмережах, щоб завжди бути в курсі змін. До зустрічі!